Які емоції відчуває ваша дитина саме зараз? Яких емоцій більше, позитивних чи негативних? Давайте розбиратись. Вітаю вас на каналі Академія дитячого розвитку, і сьогодні ми роздивимось арт-терапевтичну практику наповнення дерева емоціями. Отже, ми переходимо до практики і перше попросіть вашу дитину намалювати стовбур дерева і гілочки, як завжди без листя, бо листя – це і будуть емоції. А далі ми попросимо дитину поміркувати над своїми емоціями і дати таку пропозицію, що ти можеш емоції радості, наприклад, якщо вони в тебе є, виразити через жовте листя або через жовті помаранчеві фрукти, або через яскраві квіти, які будуть розкриватися на гілочках цього дерева. Якщо це буде смуток, то він може бути блакитного кольору у формі, наприклад, крапель або у формі блакитного листя. Або це буде злість, яка буде виглядати як червоне листя на дереві або червоні молнії. Звісно, зараз ми роздивилися тільки основні емоції – злість, радість або смуток. Ви також можете підіймати різні види емоцій у цій практиці, давати їм такий вираз у виді листя або якихось предметів, або якихось образів, або елементів. І таким чином ця практика – це тестування того, у якому стані емоційному зараз знаходиться ваша дитина. Сподіваюся, ця техніка допоможе вам зрозуміти краще емоційний стан дитини. Користуйтеся на здоров'я, не забувайте підписуватися на мій канал Академія дитячого розвитку. Дякую за увагу!